Всім привіт! Ми продовжуємо в'язати светрик. Закінчили ми на сорок четвертому ряді, зараз у нас сорок п'ятий ряд. В'яжемо дві виворотніх, дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня наступна петля, міняємо їх місцями, дві петлі пров'язуємо лицевими, далі знову лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева. Одну петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, пров'язуємо дві виворотніх, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня, лицева, дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, наступна петля виворотня, дві петлі залишаємо перед роботою, наступна виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, далі лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева. Наступну петлю залишаємо за роботою, в'яжемо дві лицевих, міняємо їх місцями і три виворотніх. Дов'язуємо ряд до кінця. Наступний сорок шостий ряд пров'язуємо по малюнку і сорок сьомий почнемо ось тут. Так, пров'язали сорок шостий ряд, далі в нас сорок сьомий ряд. І ми його починаємо ось тут. одинадцять петель переда, виворотня і перед нею лицева. От з неї ми і почнемо. Ми будемо закривати петлі живот, на животику. Закривати будемо еластичним методом. Першу петлю ми знімаємо, далі робимо накид від себе. Якщо виворотня петля, то від себе, якщо буде лицева, на себе. Отже, зробили накид від себе, пров'язали виворотню, І протяжку робимо спочатку одної петлі, потім другої. Далі в нас іде лицева, робимо накид на себе, пров'язуємо лицеву, робимо протяжку перший раз і другий раз. Далі виворотня, значить, від себе. Пров'язали і зробили такі протяжки. Далі у нас лицева, накид на себе, пров'язали лицеву. Раз, два. Від себе, виворотня, раз, два. Накид на себе, лицева, раз, два. Від себе, виворотня, раз, два. На себе, лицева, раз, два, від себе, виворотня, раз, два, на себе, раз, два, від себе, виворотня, раз, два, накид на себе, лицева, раз, два, від себе, виворотня, раз і два. Далі ось цю петлю лицеву першу і останню, яку ми закрили, пров'язуємо їх разом лицевою. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять лицевих у нас тут. Тобто нам треба буде, щоб тут було також дев'ять. Далі переходимо на спинку. В'яжемо. Раз, два, три виворотніх. Дві петлі залишаємо перед роботою. Наступна петля виворотня. Міняємо їх місцями.
Дві лицевих, далі лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева. Наступну петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня, виворотня, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня, лицева, виворотня, лицева, дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, виворотня, дві петлі залишаємо перед роботою, наступна виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, далі лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо місцями і раз, два, три, чотири виворотніх. Переходимо сюди наперед. Нам потрібно, щоб тут було дев'ять лицевих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'яту ми беремо ось тут. Ось так дві дужки піднімаємо, і це буде дев'ята петля. Все, повертаємося. Тепер ось тут перших три петлі ми в'яжемо так. Бачите, йде робоча нитка, ми її заводимо за спицю. Першу петлю знімаємо. Далі в нас йде дві виворотніх, ми їх в'яжемо лицевими. Далі виворотні і все решта по малюнку.
В кінці, коли у нас залишилось три петлі, ми їх також пров'язуємо лицевими. Починаємо сорок дев'ятий ряд. Робочу нитку заводимо за спицю. Знімаємо першу петлю і в'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лицевих. Тобто ось ці три петлі в лицевому ряді вони у нас лицеві, і в виворотньому ряді вони також у нас лицеві. Тут завжди в'яжемо лицеві. Так, далі у нас раз, два, три, чотири виворотніх. Дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, далі лицева, виворотня, лицева, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня, виворотня, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева. Дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня, Міняємо місцями, дві лицевих, виворотня, дві петлі залишаємо перед роботою, наступна виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, лицева, виворотня, лицева, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо місцями, петлю пров'язуємо виворотньою, далі раз, два, три, чотири виворотніх, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять лицевих. Так, п'ятдесятий ряд пров'яжіть по малюнку. п'ятдесят перший ряд. Робочу петлю заводимо за спицю, першу петлю знімаємо, дві наступних лицевими і далі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ще шість лицевих. Далі раз, два, три, чотири, п'ять виворотніх, дві петлі залишаємо перед роботою, наступна петля виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, одна лицева, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня, виворотня, петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотня лицева, виворотня лицева, виворотня лицева, виворотня лицева, дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня, міняємо їх місцями, дві лицевих, виворотня, дві петлі залишаємо перед роботою, виворотня, міняємо їх місцями, Дві лицевих, наступна також лицева. Петлю залишаємо за роботою, дві лицевих, міняємо їх місцями, виворотні, дов'язуємо виворотні. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять лицевих. Наступний п'ятдесят другий ряд в'яжемо по малюнку.